На сім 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 пригоди всім.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні є субота, шосте січня, і я вам пропоную глянути карту бойових дій. На шосте січня подій відбулось чимало, і події хороших, і дуже недобрих для окупантів. Почнемо з того, що Головне управління розвідки продемонструвало відео про те, що наші спецназівці, спецпризначенці рейдом пішли в Бєлгородську область. Згодом розповім, чому так, але успішно провели цей рейд. І що каже керівник Головного управління розвідки Кирил Буданов, процитую його, власне, по цій от спецоперації. Що цікавого можу сказати, це розкриваючи, не розкриваючи подробиць. Один з дуже тяжко поранених був досить знаковою особою. Одразу ж запросили вертоліт для його евакуації прямо на Москву. От, власне, це в контексті цієї операції ГУР в Білгородській області Російської Федерації. Загалом по Білгороду багато прилітає. Чому прилітає? І тому, що там є дуже потужна логістика. Ну і от The Telegraph, видання трішки жовтувати, подало неправильну інформацію, мовляв, Путін буде наступати до п'ятнадцятого січня, тобто через дев'ять днів на Харків. Відповідно, Головне управління розвідки прокоментувало в особі Юсова, що ризик загострення ситуації на харківському напрямку, але не в Харкові також може бути. Ну і військовий експерт Костянтин Машовець розібрав в деталях, що може відбутися на цьому напрямку. Давайте почнемо з північно-східного плацдарму, власне. Це Харків і харківський напрямок. По-перше, каже Машовець, що росіяни зосередили групу військ Білгород, саме, розуміємо, в Білгородській області. Їхній командний пункт знаходиться, от продемонструю, від Білгорода в місті, на самому пункті Борисовка, сорок сорок два кілометри, і до кордону з Україною командний пункт знаходиться на відстані п'ятнадцять кілометрів орієнтовно. Саме тут знаходиться керівництво цього групування Білгород. Що в них є в обоймі? Давайте я вам процитую і зачитаю, власне, від Костянтина Машовця. Ну, в першу чергу, в них там є особового складу майже дванадцять тисяч бійців. Також дев'яносто одна техніка танкова, бронемашин орієнтовно сто п'ятдесят одна одиниця і артилері... артилерійські системи калібром від ста міліметрів і вище орієнтовно триста двадцять дві одиниці. І також двадцять п'ять одиниць саме реактивних систем залпового вогню. Машовець наводить переваги і плюси і мінуси можливого наступальних дій на харківський плацдарм. З плюсів це, зрозуміло, коротке коліно, тому що от основні траси це від Білгорода через Шебекіно. До речі, в Шебекіно були вибухи на днях. От, власне, і до Валуйок. Це основне постачання. Ну, також, окрім з Білгорода, також Старий Оскол. Ось.
Ви зараз продемонструю вам другий напрямок. Оце два основних шляхи постачання росіян на фронт, всього, чого їм необхідно. А переваги в чому? Близький кордон, до, близькі їхні цілі до кордону, відповідно, швидка логістика. І а, от по Харківській області немає тут водойм, які би а, стали на заваді серйозно для росіян. Ось оцей от плацдарм, от є Оскіл, власне, до Осколу хотіли б просунутися росіяни. Це з плюсів. З мінусів наводить Машовець. В першу чергу розуміємо, що таке Харків. Якщо ми говоримо про Харків, так як пише Телеграф, дванадцять тисяч осіб – це абсолютно не та кількість, якою можна наступати на населений пункт розміром з Харків. Вам нагадаю, що лише Бахмут, біля Бахмуту лише от цих от, власне, підопічних Пригожина, вагнерівців було покладено орієнтовно сорок тисяч. Чому ми говоримо саме про дванадцять тисяч і групування Білгород? Тому що інші всі їхні війська зв'язані на фронті. Це теж так Машовець називає мінусом, тому що аби збільшити кількість особового складу, техніки, артилерії і наступати на Харків, потрібно з якихось напрямків знімати. А ми прекрасно знаємо, що Куп'янський, Бахмутський, Авдіївський напрямок, лівий берег Дніпра чи, скажімо, Токмакський потребує ресурсу та резервів окупантам. Тому вони не можуть зняти і все кинути на Харків. Тому підсумок Машовця такий: за дев'ять днів вийти на Харків абсолютно дурновата, божевільна і придумана, висмоктана з пальця річ. Бачимо, це займається преса. Цілком можливо, що це свого роду ІПСО від Кремля. Все, що треба знати, власне, про можливий наступ на Харків, про що зараз дуже багато говорить, власне, в інформаційному полі. Він абсолютно безпідставний. Так, просування, каже Машовець, тактичного характеру на північно-східному напрямку може бути, але не більше. Ну от, власне, про Куп'янський напрямок. Ціль ворога незмінна. Це від Лиману Першого і до від Вільшан рухатися в бік Сеньківки. Ну, нагадаю вам вкотре, що, що Сеньківка – це маленьке-маленьке селище, взагалі, можна сказати, на кілька домівок, там невелика кількість жила людей, мешканців до повномасштабного вторгнення. Є в нас кадри, як під Сеньківкою наші оборонці ліквідовують ем, колону техніки, ось це от танки на вас у кадрі. Я спеціально відрізав вам ці кадри, аби YouTube пропустив, тому що лівіше від цих танків два окопи, і наші хлопці безпілотниками і снарядами, скидуючи безпілотників, трошки, м'яко кажучи, роблять боляче окупантам. Тобто підсумок такий: ворог намагається на цьому напрямку наступати, але абсолютно безрезультатно наразі, і наші оборонці тримають тут лінію і вражають ворога. Якщо ви хочете, можете вбити в телеграмі Сеньківка і глянути, як, ну, справді без кінцівок залишаються росіяни-окупанти на нашій землі. Рухаємось далі по цьому напрямку. <clears throat> Змін по лінії бойового зіткнення станом на шосте січня немає.
Така ж сама ситуація біля Орлянки, Ягідне і Кислівки. Нам вдалося ще півтора тижні тому просунутися в бік між Орлянкою і Ягідним. Ці позиції тримаємо. Наші хлопці молодці. Незмінна ситуація в районі Сватового. Нагадаю вам, Сватове – це є ключовий штаб росіян на лінії розмежування, ці на лінії бойового зіткнення. Змін немає. Кремінна, що відомо по Кремінні? Ну от навіть аналітики Deep State вам промалювали стрілочками, куди намагаються росіяни атакувати. От найгарячіший напрямок – це є Серебрянське лісництво, яке я вам зараз промальовую, хвойне колись лісництво, тому що його фактично немає. Ну і, звісно, водосховище Жеребець. Зусилля немалі прикладають росіяни, аби вийти до Терни, Ямполівка. Ну і от ви бачите Торське, Зарічне на цьому напрямку. А що можна сказати по цьому напрямку? За останні двадцять чотири години певного характеру просування ворог мав кількасот метрів, до, до ста-ста п'ятдесяти метрів, але також на кадрах, знову ж таки, зрозумілих причин я вам продемонструвати не можу, є дуже хороше влучання в техніку і в живу силу противника. Власне, на Кремінному напрямку. Ось тут є балка, от в цьому районі було влучання. Хочу вам наступне сказати, що е, згадати про атаку масовану росіянами четвертого січня на нашу Україну, нашої України. Ну, в, в першу чергу нам вдалося нашим е, службам, вони продемонстрували, що вони підняли кинджал і зуміли його е, знешкодити. Ось так виглядає та ракета, якою росіяни били по Києву. Це є, нагадаю вам, кинджал. І що кажуть в Сполучених Штатах Америки? Завдяки протиповітряним силам України всьому світу стало зрозуміло. В першу чергу протиповітряні сили України війдуть в історію як ті сили, які продемонстрували наочно, що боротися з кинджалами можна. Тому що до цього моменту вважалося, що фактично нереально ліквідовувати в повітрі кинджали. десять з десяти було збито четвертого січня. От генерали у відставці в Сполучених Штатах Америки просто аплодують, стоячи нашим оборонцям. А також хотів би згадати про Кадирова. От ви знаєте, кажуть, що санкції не діють, от диванні експерти, мовляв, все, що там вводить Захід і Сполучені Штати Америки, абсолютно недієве. Давайте послухаємо, що каже власник Чечні Рамзан Кадиров.
Они э, ну, пленные, да, у нас находятся. Мы хорошо обращаемся с ними, да, потому что они бедолаги, они не виноваты на самом деле. Да, ну, не виноваты моя мама, и, и, и жена, и дочеря там, и племянники мои, <laughs> да, они тоже никогда не участвовали в никаких политических, да, да, ну, как Игры. Игры, да, и ни, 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 никогда даже слова не сказали, да. Я говорю, да, я воевал, я буду воевать против руководства Америки, западных, европейских стран, потому, до тех пор, пока они не будут, да, менять свою, да, позицию против отношений против нашего государства и против мусульман всего мира. Да. И поэтому против меня ведите все, все что хотите. Да. Ну, семью, да, мать, да, не трогайте. Да. Если им важна, да, жизнь этих людей, там, если они хотят объединить семьи, там, если они вот такие, да, хорошие патриоты, пусть, пусть поменяют на санкции своих солдат. Да.
Ну, між словами Дон, ви, напевно, зрозуміли, що він мав на увазі. Він плаче про те, що санкції впливають, і він просить зняти санкції з його родичів. Натомість вони готові, кадирівці, відпустити наших військовополонених. До речі, вже відповів Кадирову керівник головного управління розвідки Кирил Буданов. Він сказав наступне, що Кадиров прекрасно знає, куди звертатися і з ким говорити, якщо він справді хоче е- повернути військовополонених українців. І каже, що мені не до кінця зрозуміло, для чого він виходить в медіапростір і це проголошує. Тому що, повторюся, звертатися з цим питанням Кадиров точно знає куди, заявив Кирил Буданов. Рухаємось далі по фронту. Що відомо нам по Бахмутському напрямку? Ситуація непроста на півночі. Ворог підходить до Богданівки. На карті Deep State ви бачите сіра зона. Можу сказати наступне, що схід Богданівки знаходиться частково під контролем росіян, а от західна частина населеного пункту контрольована Збройними силами України. Величезну кількість зібрали вони живої сили на цьому напрямку і по всій лінії від Григорівки, попри Богданівку, до Хромового і до траси життя, так званої, яка йде ось через Іванівське, точаться дуже важкі бої. Дуже і дуже непросто нашим оборонцям тут тримати оборону. Говорячи про південь, от бачимо Кліщіївка в такому ключі, от тут є в нас залізничне полотно і траса, намагаються вести бої за Кліщіївку. Вірніше те, що від Кліщіївки залишилось. Кажуть наші хлопці на цьому плацдармі, також ситуація доволі непроста, але вони тримають оборону. Ну і точаться бої, нагадаю вам, ключові бої, ключова точка, ось ця висота на північ, на північний захід від Кліщіївки. От саме за неї ведуться найактивніші бойові дії. Така сама ситуація і в трьох наступних населених пунктах на цьому лінії бойового зіткнення. Це є Андріївка, Курдюмівка і Озарянівка. Ось, власне, тут ворог також намагає тиснути. Ситуація на півдні від Бахмуту є ем, ну, не простішою, а не такою складною, як на півночі, тому що на півночі реально біля Богданівки і Хромового ворог зібрав дуже велику кількість сили. Ну і очевидно, будуть продовжувати нищити свої резерви, в першу чергу особового складу. Рухаємось далі. Авдіївський плацдарм. Що відомо по Авдіївці? Є просування у ворога за останні два дні. Я вам продемонструю ось біля Авдіївського коксохімічного заводу. Траса, верніше, залізничне полотно, яке проходить повз Степове, попри Новобахмутівку і до Очеретиного. Ось краще так промалювати. Що відомо? В напрямку між Степовим і коксохімічним заводом, ось цей напрямок, ворог має успіх в районі ста метрів. Це є південь від Степового. Така ситуація і на північ від Степового також е, ворог незначно, але просунувся. І відповідні кілька сот метрів є в напрямку до Новобахмутівки від Красногорівки. Ну, ось Красногорівка, положення військ окупанта. Мета виходити далі до Очеретиного. Загалом все контрольовано, можна сказати, просування ці прогнозовані ворога, тому що вони використовують величезну кількість тут і зараз вже і техніки, і, власне, штурмові загони, Z, В-загони різного роду. Але хочу вам сказати, що втрата такої кількості живої сили і загалом, я говорю з військовими експертами, вони кажуть наступне, що це абсолютно політичне рішення взяття, можливе взяття Авдіївки, це перше. По-друге, навіть якщо вони візьмуть Авдіївку, припустимо, а цим пишатися можуть лише в Кремлі, так, бо це політичне рішення. З військової точки зору, подальших якихось оперативних просторів для окупантів це не відкриває, а по-друге, така кількість втраченого усього, що можна від техніки, гаубиць, артилерії і живої сили, що їм однозначно потрібна буде оперативна пауза на цьому напрямку, тому що далі не буде чим рухатися. Лобові зіткнення, зрушень немає біля Ясинуватої, Ясинуватої два станції, і також <clears throat> в промзоні та, просування ворога немає. Намагається з півдня ворог тиснути з Опитного і Водяного. Обстрілюють дев'ятий квартал, так званий, це от підходи до Авдіївки з цього напрямку. Намагалися просуватися в бік Сєверного безрезультатно. А якщо говорити про південні краї цього плацдарму, росіяни також роблять спроби рухатись в бік Первомайське. Ну, нагадаю вам, Первомайське і Невельське, ось ці два населені пункти, вони повністю є знищеними. Там одні, одні <clears throat> руїни. А це по Авдіївці, що вам варто знати. Біля Новомихайлівки дивимось на мапу, зрушень немає. Верніше, ось тут Новомихайлівка, я мав на увазі Новомихайлівку між Мар'їнкою і Вугледаром. Нагадаю вам, їхня мета – це відрізати ось це от вклинення Збройних сил України, аби убезпечити свої війська і резерви, які знаходяться у Волновасі. Тому що Волноваха, вкотре вам скажу і нагадаю, це є ключовий логістичний хаб росіян взагалі на Південному фронті з рухом на Донецьк, тобто в цьому напрямку. Що відомо по авіації? Найцікавіше, от Юрій Ігнат повідомив наступне, що Росія може в рік виготовляти через санкції, в тому числі, максимум два-три винищувачі Су тридцять чотири. А згадати останні півтора-два тижні нам вдалося ліквідувати п'ять одиниць такої техніки. Чотири ми збили на лівому березі, в районі лівого берега, ну і п'ятий головне управління розвідки продемонструвало, як спалили на днях в Челябінську, глибоко-глибоко в Росії. Тобто розуміємо, п'ять ліквідованих Су тридцять чотири – це е, два роки важкої роботи окупантів себе в тилу. От так от за два тижні ми знищили все, що вони напрацювали. Продовжуючи тему про F шість, про, перепрошую, про авіацію, от Еф шістнадцять наперед згадав. Норвегія повідомила Міністерство оборони цієї країни, що вже передала дані еф шістнадцять, які працювали сорок років вірно цій країні, для навчання українських пілотів. І тут варто зазначити, що в ЗМІ, в засобах масової інформації українських почали неправильно трактувати, перекладати і розганяти зраду щодо повідомлення з Пентагону. Тому що в військовому відомстві США повідомлено наступне, що протягом двадцять четвертого року, в двадцять четвертому році, українські пілоти завершать навчання на еф шістнадцять. Тобто інформація, в принципі, така, як була і раніше. Інфоприводу для а, якихось е, масштабних розмов немає. Але наші доблесні ЗМІ переклали це наступним чином, що навчання наших пілотів на еф шістнадцять завершиться до кінця двадцять четвертого року. Ну, ми розуміємо, що таке січень перший місяць, що таке грудень, дванадцятий місяць, тобто ще рік. Ну і почали розганяти зраду, що, мовляв, як так, дванадцять місяців ще треба вчитися нашим пілотам. Абсолютно, абсолютно неправильно просто переклад статті, переклад повідомлення, ну і от покотилися такі от незрозумілі речі. Ну що ж, рухаємось далі. Далі вам хочу сказати, що по фронту відомо наступне. Росіяни перекидають техніку з Маріуполя на Запорізький напрямок в бік Мелітополя і також через Волноваху, знову ж таки згадується Волноваха, а ключова логістика росіян. Змін по Времівському виступу немає, біля Оріхова на Токмак. Що відомо? Ну, знову ж таки, по напрямках від аналітиків Deep State ви бачите, що намагається робити ворог, тиснути по всій лінії бойового зіткнення з метою і звузити, ну, власне, ось, звузити е, плацдарм бойових дій і, відповідно, підтискати нас з за сходу на Перепрошую, з півдня на північ. Хочу вам сказати наступне, що в певних ділянках наші Збройні Сили України відходять, але це не є відхід там від того, що ми не в змозі тримати вогневі рубежі попередні. Ні, ми просто прекрасно розуміємо, наш Генштаб розуміє, і офіцерський склад на цьому бойовий розуміє, що аби уникнути втрат, аби краще вести бойові дії і нищити те, що декларував Володимир Зеленський, тобто перемелювання живої сили противника, варто відійти на кращі позиції. Саме цим і займаються наші хлопці в районі Роботиного, Новопрокопівки і Вербового. Три ключових населених пункти, нагадаю, на цьому напрямку. По лівому берегу, що варто відзначити, от переміщення сил, зараз вам продемонструю. Аналітики продемонстрували. Deep State от сто сорок четверта. Ось ви бачите, вона знаходилась в районі Кринок, мотострілецька бригада, а тепер вона в, знаходиться в районі залізничного мосту біля Пойми і Піщанівки через Дніпро, залізничний міст біля Антонівки. Чому так? Тому що, нагадаю вам, ведення бойових дій наступне. Ми атакуємо позиції ворога по всій лінії, від Олешок до, власне, Піщанівки, Підстепної Пойми і також Кринки. І регулярно ворог не знає, де буде наступний можливий наш удар. Тобто я не кажу, що це буде прориви, так? Просто ведення бойових дій, десь активніші, десь е, вщухають. Саме тому вони по лінії бойового зіткнення постійно перекидають, власне, свої сили. Це лівий берег, я вам сказав, і також тепер давайте проговоримо найцікавіше, що відбулося за останні двадцять чотири години. Суть в тому, що з п'ятого на шосте січня були потужні, верніше, прийшло підтвердження про потужні прильоти по позиціях ворога. В першу чергу в районі Новофедорівки, аеродром Ісаки, є підтвердження від нашого Генштабу про те, що було, ось ви зараз побачите, прекрасне, якісне влучання по аеродрому саме російському, там, де Росія тримала свої винищувачі. Деталі, я думаю, з'являться згодом, що було вражено. Точно відомо офіційно, знову ж таки, що в районі Саки Новофедорівки було влучання по станції радіоелектронної, радіолокаційної системи росіян, тобто те, що визначає, а що ж має летіти на Крим. І, відповідно, також влучання в командний пункт, де немала кількість була ліквідована саме офіцерів російських. Взагалі двадцять три загинули, серед них левова частка офіцерського складу і також спецпризначенці. Тобто влучання потужне. Окрім цього удару, от продемонструю вам Первомайське. Це траса ключова сполучення, яка веде від Армянська, ось Армянськ, і до Сімферополя. Також ми роз, розтрощили склад боєприпасів окупантів. Розуміємо, що це також хороша робота. Ну і загалом, що варто сказати, в паніці максимальній були окупанти на В Криму на півострові, відповідно, почали свої теорії виводити, хто ж вдарив по Криму. І сюди приплили НАТО. І от що їхні пабліки пишуть. Давайте я вам процитую. Истребители НАТО эф шестнадцать со стороны Румынии помогли ВСУ нанести удар по Крыму четвёртого января. Об этом сообщает издание «Военное дело» со ссылкой на собственные источники. Севастополь пишут о невозможности попасть в некоторые укрытия вчера и сегодня во время тревог. Сбили «Нептун». Ну, тобто, бачимо, кажуть, що на Крим летіло все, що можна, плюс з Румунії були підняті еф шістнадцять. А, дивіться, є два варіанти, і всі вони для нас позитивні. По-перше, якщо справді були задіяні еф шістнадцять з території Румунії, як кажуть окупанти, ну тоді добре, тому що НАТО нам надає свої літаки. Це перша версія. Друга версія, вони приплітають сюди еф шістнадцять і НАТО, тому що хочуть якось пояснити влучання і неможливість боротьби протидіяти прильотам. Теж добре, тому що так вони визнають, що справді щось прилетіло. І так, і так зле для окупантів. Ну і бачимо підтвердження, підтверджують, що летіла ракета «Нептун», вони її збили. Ну але ви ж прекрасно знаєте усі повідомлення Міноборони Росії, що і як вони збивають. Як завжди кажуть, що от напередодні вони збили тридцять шість безпілотників, а горів, димів весь півострів. Ну і також відомо станом на, на вечір шостого січня, що власне Керченський міст знову був перекрит, перекритий, знову він був весь в диму і, відповідно, не працював. А продовжуємо, ви ж бачите, працювати потужно по Криму. І, до речі, найважливіше, стала ширитися інформація, що командувач російських військ Герасимов був або то важко поранений, або ліквідований. І невідомо, чи то в Криму під час прильоту, чи то коли відбувалася спецоперація ГУР в Білгороді, і коли Буданов сказав, що достатньо відома персона була госпіталізована гелікоптером в Москву. Встиг Буданов прокоментувати і цю інформацію. Він, він сказав наступне, що достовірних якихось е, нас е, даних немає. Тобто він не підтвердив і не спростував. Будемо очікувати, будемо сподіватися, що генерал Герасимов, головний в армії Російської Федерації, більше не повернеться до своєї роботи. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на шосте січня. Обов'язково не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки і поширювати серед родичів, друзів та знайомих. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.